Чому сколюється та відшаровується Dip-система? Dip-система – це складний матеріал чи легкий? Як розібратися з покриттям і чому воно не вдається? Мене звати Юлія Жуковська, я співвласниця брендів EcoGrid і Dip by EcoGrid. Це бренди, які виробляють матеріали для екологічного та безпечного манікюру. Пилочний манікюр, гелі і Dip-система. Ми єдиний бренд в Україні, який пропонує Dip-систему. І тільки ми знаємо, як з нею працювати якісно. Довгий час ми проводили інструкторський курс. Зараз цей курс є в доступі, але ми вже не збираємо групи, тому що на це немає часу. Але я вас запрошую. Посилання залишу в описі до відео. Переходьте, знайомтесь, будемо раді бачити вас у нашій команді. Якщо ви ще не знайомі з Dip-системою, не обов'язково проходити спочатку звичайний курс для майстра, потім курс для інструктора. Можна почати з інструкторського курсу, і це буде достатньо, адже там повний обсяг матеріалу, який потрібен для того, щоб почати відпрацювати та переходити до викладання. Я заморочилася і переглянула різні відео на тему Dip-покриття, і російськомовні, і англомовні. І що я побачила? Я побачила однакові коментарі. п'ятдесят на статистика десь п'ятдесят на п'ятдесят. У когось вдається покриття, у когось воно сколюється і відшаровується на другий день. Першою причиною сколів у Dip-покритті є недостатня кількість шарів. Можливо, майстри думають, що достатньо, коли ви покрили один-два шари, у вас заповнився е, ніготь кольором, і цього достатньо. Ні, цього недостатньо. Потрібно покроковим нашаруванням зробити правильну архітектуру і не зменшувати кількість шарів. Для якісного покриття Dip-системою на дуже гнучкі і тонкі нігті потрібно мінімум чотири шари. Якщо це буде п'ять шарів, це дуже добре. Я сьогодні в відео покажу вам далі, як відрізняється одна від другої руки. На одній я робила п'ять шарів пудри, на другій я робила три. І цей експеримент показав, що дійсно там, де було три шари, носиться дуже погано. Я допускаю, що майстри з початком роботи не відчувають матеріал. І коли ми покриваємо базою для гель-лаку, ми бачимо, як вона виглядає, ми бачимо її чіткий контур, ми бачимо, яка товщина там. Коли ми працюємо з базою для Dip-системи, ми цієї товщини контуру так досконало, як в гель-лаку, ми не бачимо. Тому нам видається, що ми зробили все вірно. Але часто майстри, коли занурюють у баночку з пудрою пальчик, бачать якісь напливи матеріалу, якісь заломи, десь більшу товщину. І це саме є проблема, тому що матеріал нерівномірно Лягає, нерівномірно просихає і нерівномірно потім опилюється. Коли матеріал опилюється нерівномірно, то є великі шанси спилити забагато. Особливо це відноситься до квадратів. І знаєте, як воно буває? Зробили шар матеріалу, він ліг нерівно. Угу. Треба ще щось доробити. Тому ми накладаємо іще, і там трохи більше, і тут трохи більше, щоб воно якось ну, зрівнялося, щоб менше прийшлося пиляти. Але ні, так не працює. Це лише додає нам проблем, додає опилу і збільшує шанс відслойки та сколів матеріалу. Тому давайте виділимо два правила вже, які потрібно запам'ятати. Перше. Ми а, наносимо матеріал тонко та рівномірно. Не нехтуємо правилами нашаровування потрібної кількості матеріалу, тобто мінімум чотири. На довгі нігті можна зробити і п'ять, і шість, і це не вплине на швидкість просихання матеріалу, це вплине тільки на якість носки. Третя причина, по якій сколюється матеріал з нігтів, це те, що ви використовуєте забагато активатора. Активатор – це рідина, яка запускає полімеризацію матеріалу. Ми не використовуємо лампу у Dip-системі. В Dip-системі матеріал висихає за рахунок активатора. Для того, щоб активатор не руйнував матеріал завчасно, його треба використовувати один раз. Ми його використовуємо перед топом, після опилу. В такому випадку активатор трохи підсушує сам матеріал, який вже нанесений і опилений, і також запускає полімеризацію топу. Тобто третє правило в нас вже – ми використовуємо активатор правильно. Строки придатності, їх треба чітко відслідковувати. Якщо ми говоримо про базу і топ, це степ два і степ чотири. Основним компонентом у складі цих матеріалів є ціанокрилат. Якщо провести аналогію з клеєм для вій, то ми з вами зрозуміємо, що строки придатності – це дуже важливо. Адже згадайте своїх майстрів, які роблять вії. Вони змінюють клей кожен місяць. І якщо клей стояв відкритий більш, стараються їм не працювати, а купують новий. Я не пропоную вам купувати кожен місяць базу і топ. Дійсно, це впливає на якість покриття. Але якщо ви і базу, і топ зберігаєте правильно, щільно закручуєте кришечку, ставите баночки у темне місце і, відкривши, не відкладаєте їх на півроку, то їми можна працювати три-чотири місяці. У цей період три-чотири місяці якість матеріалу ніяк не зміниться. Тобто четверте правило – ми слідкуємо за строками придатності своїх матеріалів. Якщо говорити про пудри, то пудри не мають строку придатності, по суті, тому що вони вже готовий полімер, але подрібнений.
Навіть якщо ви відкрили баночку, вона може у вас стояти і два, і три, і п'ять років, і якщо ви до неї повернетесь, працювати вона буде так само, як на самому початку. Якщо ми говоримо про активатор, активатор теж такий е- з питаннячком матеріал. А, він має у своєму складі ацетон, який швидко випаровується, якщо ви погано закрили баночку. Тому я пропоную слідкувати за активатором, щільно закриваємо баночку, і топ у нас буде дуже гарно сохнути, дуже швидко. Чому матеріал відшаровується від кутикули або від вільного краю? О, це питання я дуже люблю, тому що <laughs> тут банальна зовсім відповідь: погано підготовлена нігтьова пластина. Але багато хто мені скаже: Юля, да я роблю все правильно, чому я погано підготувала нігтьову пластину? У мене є баф у стартовому наборі, але бафом ми це не робимо. Нігтьову пластину ми готуємо гарно, опилюємо пилочкою. Пилочка має бути сто вісімдесят або двісті гріт. Ми пропонуємо це робити пилочкою гріт один. І баф тут не підходить, тому що адгезія матеріалу відбувається за рахунок прилипання механічного, не хімічного якогось сполучення з нігтьовою пластиною. І нам важливо гарно опилити нігтьову пластину. Ми на пилочку зовсім не тиснемо, не жмемо, ми багато нігтя не знімаємо, ми тільки робимо так, щоб ніготь був у нас такий шершавий і матовий. А особливо важливо звертати увагу на кути. По арці нігтя, звичайно, майстри просто пропускають ці діляночки і потім у нас відшаровуються швидко кути. Що робити? Просто гарно опилювати. Відшарування у кутикули може бути за рахунок того, що ви довго працюєте. Дегідратор, це наш праймер Step один. Він дуже такий міцний, гарно убирає воду з нігтьової пластини. Але важливо звернути увагу на те, що нігтьова пластина відновлює водичку всередині за десять-двадцять п'ять хвилин, в залежності від водного балансу нігтьової пластини, від того, яка шкіра волога чи суха. І тут ми можемо сказати, що якщо майстер працює дуже так повільно, то в нігтьову пластину повертається водичка, і ця водичка заважає гарній адгезії матеріалу. Чому? Тому що ми нашаровуємо поступово матеріал. І біля кутикули у нас залишається такий кусочок на останні десять хвилин, який ми вже, який ми вже закриваємо в фінальному етапі покриття. Тому цей кусочок можна дообробити степом один у процесі покриття, і відшарування у кутикули у вас не буде.
Перед практикою я хочу сказати останнє, що ми з вами не повинні забувати про те, що нігтьова пластина, вона рухома, вона тонка, вона гуляє, вона якось реагує на те, що ми робимо руками. А матеріал, він жорсткий. Тому супер важливо робити достатній шар матеріалу. І якщо у вас не тримається матеріал і сколюється навіть тоді, коли ви зробили п'ять шарів матеріалу, ну, не треба все закидувати і думати, що матеріал не дуже. Все дуже. Треба просто замінити верхній шар кольорової пудри на верхній шар прозорої пудри, і все буде добре. А ще можна опилити вільний край натурального нігтя із середини, і все буде триматися. Матеріал жорсткий, ніготь рухомий. Тому ми підбираємо техніку покриття під кожну нігтьову пластину окремо. І якщо нігті жорсткі, короткі, це буде одне. Якщо нігті довгі і пластичні, це буде інша схема покриття. І їх просто треба знати, треба експериментувати і треба працювати з Dip-системою часто для того, щоб її відчути. Зараз я на собі покажу, як відбувається покриття, які є нюанси, на що я пропоную звернути увагу. І зміню трохи послідовність покриття, послідовність шарів, кольору прозорої, для того, щоб ви побачили, як можливо працювати не тільки в тій схемі, яку ми пропонуємо на своїх курсах. Ось такий в мене вийшов експеримент, коли я тестувала нові кольори пудр. На правій руці я зробила п'ять шарів пудри, на лівій три. І, як бачите, товщина зовсім різна. Як я й казала, це дуже впливає на якість носки, і, як бачите, на правій руці все ціле, а на лівій у мене почало відшаровуватись і сколюватись по кутах. Ми зараз з вами зробимо покриття на нігті великого пальця і покажу вам техніку, яка підходить саме мені. Я вже зняла матеріал, підготувала нігтьову пластину, тепер мені її лишилося тільки очистити. Це я роблю Dip Nail Cleaner. Старий матеріал лишила тільки по центру, на вільному краї його немає. Трохи покажу вам нашу нову колекцію, яка вийде у двадцятих числах серпня. І ми переходимо до покриття. Перше нам потрібна клір пудра прозора і кольорова. Далі step два, три, чотири. Для початку я беру step два базу і клір пудру. Клір пудра, вона найдрібніша, найміцніша, швидко сохне і забезпечує гарну адгезію. Наношу на всю ширину нігтя для того, щоб зробити міцний каркас, який буде тримати арку нігтя, і ніготь не буде скручуватись. Ну і, як звичайно, у пудрі не доходжу до кутикули два міліметри для того, щоб підняти трохи архітектуру. Буквально через десять-двадцять секунд після того, як я занурила пальчик у баночку, струшую залишки пудри.
І ми переходимо до покриття кольором. Колір в мене новий з перламутром, гарно його перемішуємо перед роботою і поїхали. За рахунок того, що у пудрі є перламутр, пудра дуже так е- складно лягає. Тому нам потрібна максимально рівна поверхня для того, щоб не було якихось зайвих переломів світла і пудра виглядала рівною. Тому я покриваю повністю весь нігтик, так буду робити два шари, а архітектуру ми завершимо вже прозорою пудрою для більшої міцності покриття. Обов'язково струшуємо лишню пудру, яка не сполімеризувалася з нашою базою, тому що це все потрапить до нашої баночки, і база стане густішою, нею не буде комфортно працювати, буде матеріал довго сохнути, і це вплине в першу чергу на собівартість покриття, яка стане вищою, і майстру буде невигідно працювати. Я вже покриваю фінальний шар кольорової пудри, тут слідкую обов'язково за контуром біля кутикули, щоб все було рівненько, тому що далі тільки прозора пудра, яка не вплине на акуратність покриття. Вона вплине лише на архітектуру. А від цього шару залежить, як буде виглядати моя кінцева картинка. З блискучими пудрами намагайтесь працювати обережно, тому що блисківки вони потрапляють усюди, і у базу, і у топ, і у активатор, а потім якесь покриття чорною пудрою, наприклад, ви робите, і вам потрібний чистий колір, і тут в самому фіналі ви покриваєте його топом, а там якась одна блисківка бісить. Потрапила, прилипла, і це фаталіті, бо це залишиться, і ви її не оберете. Наступний шар я також покриваю степ два і занурюю пальчик уже у прозору пудру. Цей шар в мене на всю ширину ніг і на всю довжину. Після цього я струшую усі залишки пудри і роблю останній ще один шар. Цей буде посередині нігтя, без кутів, я вже не виходжу на всю ширину ніг і занурюю у пудру. Все. Далі тільки висохнути, це буквально три хвилинки, і роблю опил. Пудра досить м'яко пилиться, пилка у мене гріт один, це по аналогії сто вісімдесят двісті десь гріт. Обов'язково проходжусь по формі нігтя, тому що в мене пудра потрапляє і під вільний край, і далі вже бафлю бафом. Баф у мене, звичайно, грит три. Я сподіваюся, що ви пам'ятаєте про те, що нам важливо не спилити забагато. Ми не повинні стоншувати покриття. Воно повинно лишитися тої товщини, яку ми зробили. Але вирівняти структуру покриття ми маємо обов'язково. Якщо при опилі ви з'ясовуєте, що пудра м'яка і не зовсім просохла, то я пропоную зупинитися, почекати ще одну-дві хвилини і потім знову приступити. Після опилу протираю нігтик Dip Nail Cleaner.
Це потрібно робити тільки рідним клінером, тому що можуть бути білі розводи. Далі step три активатор в один шар наношу на нігті. Потім чекаю хвилину, дві <laughs> і наношу топ. Більше не чекаю, тому що топ буде довго сохнути, менше теж не треба, бо може сполімеризуватися пензлик. Чекаю хвилинку, дві-три знову і покриваю вже другий шар. Якщо ви все вірно зробили, то манікюр у вас вже буде готовий через чотири хвилинки. І цього достатньо для того, щоб висох топ. Ну що ж, покриття ми закінчили. Я думаю, ви бачите різницю між стандартною схемою покриття, ту, яку ми пропонуємо в нашому курсі, і не тільки. І я завершую манікюр маслом для кутикули. Я дуже вірю, що це відео допомогло вам вирішити проблеми і питання, які виникають з Dip-системою. Якщо у вас є якісь ще питання, на які я не відповіла, я пропоную написати їх у коментарях, і ми розглянемо їх. І, можливо, я зніму ще декілька відео на теми, які вас турбують. Для мене це новий досвід, тому що відео на українській мові для мене це дуже складно, і я буду тренуватися і розмовляти з вами таким чином, тренувати вимову. Ну і друге, я буду закривати питання, які у вас є, для того, щоб ваша робота була легша, приносила задоволення і ваші клієнти були щасливі. Тому welcome в коментарі, в описі відео я залишаю наші сторінки Інстаграм, свою сторінку, сторінку EcoGrid та Dip by EcoGrid, та також посилання на сайт для того, щоб ви могли перейти, подивитися онлайн-курси, які в нас є, та посилання на інструкторські. Всім па-па, до зустрічі!